На гору учні йшли, Ісус звелів їм. По воскресінні Господа пішли. Не раз на цій горі Він був із ними, навчав, відпочивав на цій горі. Не думали, що буде розставання, що піде вже від них він назавжди, що зустріч з ним ця буде вже остання, що вже не піде з ними, як ходив. І ось тепер на гору знову кличе. Пішли і вже застали його там. Попадали до ніг, щоби вклонитись, а він їм настанови знов давав. Несіть ви звістку всім про Царство Боже. Зовіть до покаяння ви людей. І хто вірою хреститься, той зможе спасенним буть. Звіщайте ви про це. Знамена супроводитимуть вірних. Моїм ім'ям прогонять сатану. Та навіть як отруйне щось і вип'ють, їм не нашкодить, я бо збережу. І руки покладуть тоді на хворих, і прийде оздоровлення на них. А ви тут на землі іще роботу, що не скінчив я, маєте зробить. Вертайтеся до міста та чекайте, я утішителя із неба вам пошлю. Моліться і ніде не відлучайтесь, я з вами буду, поки знов прийду. І ось від них почав він підійматись у синє небо, звідкіля прийшов, щоб там перед Отцем своїм благати за кожного, хто прийме його кров, за кожного, хто у нього повірить, по слову учнів, що зоставив тут. І так із неба знов на гору прийде, щоби уже звершити Божий суд. А учні розійшлись по всьому світі, отримавши обіцянку святу, і збільшується тих, хто Божі діти, що вістку й далі про Христа несуть. І вже чекають із небес мільйони Христових учнів, що за ним ідуть, і будуть з ним там, на горі Сіоні. Всі ті, що його прихід вірно ждуть.